Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія представляє на восьмий міжнародний фестиваль кіно, теле і радіопрограм, присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні «Перемогли разом», передачу «Юність опалена війною, овіяна вітром вогневим». Автор-ведучий Олександр Молодцов, звукорежисер Олександр Касімцев.
У вісімнадцять років всі юнаки прагнуть здебільшого одного. Всім хочеться подорослішати, пошвидше закінчити школу, вступити до вузу і знайти своє перше кохання. Але поколінню, юність якого обпалена війною, не судилося зустріти всі принади молодості вчасно. Війна забрала у них все найкраще і омріяне. Запах молока та сіна замінив пороховий дим, а зручні студентські лави замінили окопи та вогневі рубежі.
двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев Березовку бомбили, нам объявили, что началась война. Гитлер играет на трубу, как Европу за три года по Урал отберу. А Донецк играет на скрипку, Сталин играет на баян, я вам не дам.
Герой моєї розповіді – учасник Великої Вітчизняної війни Дмитро Феофанович Тарасенко у вісімнадцять років став вправним артилеристом-навідником. Я мимоволі дивуюсь, моєму співбесіднику далеко за вісімдесят років, а він, сповнений молодецьким запалом, сипле цифрами і фактами, немовби вчора пережив ті вогневі буревії. До того ж, ще й пише вірші. Згадує, вчитися довелося дуже швидко, але вже зовсім не мирній справі. Фронт чекав добровольців. І старих, і молодих, усім довелося у стислі терміни опановувати нові військові спеціальності. Того вимагав час, того вимагала рідна земля, на яку вже ступив ворог. Його, звичайного хлопчака з невеликого південного села, з хутора, було забрано до лав радянської армії навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він, який ще школярем відчув біль поразок і ще дитиною сповна скуштував гіркоти окупації, не вагаючись, погодився вчитися військовій справі.
Згадує, це був великий і єдиний порив стати на захист своєї землі. Треба було бачити очі мого співрозмовника у той момент, його різкі рухи і стук кулаком по столу. І я разом з ним перенісся на добрих сімдесят років тому. Побачив худорлявого юнака, якому ледве виповнилося вісімнадцять років, і немов би пережив, як він стає солдатом. Не могло тоді бути іншої відповіді.
В доме стоит штаб. Ты какого года? двадцать пятого. восемнадцать лет уже есть. Ну как, пойдем немцев выгонять с Украины? Конечно, пойдем. двенадцать часов мы едем и заберем тебя. В запасной полк. Так я попал уже в армию.
Протягом двох тижнів довелося дорослішати і запам'ятовувати головні ази військової служби. Нове оточення, нові завдання, гармати, військова форма завелика на плечах ще зовсім юного хлопчака, який з ростом то не вийшов. Однак фронт вимагав поповнення, і зовсім юні рекрути на передовій за лічені дні опановували свої військові спеціальності. Молодість не ставала на заваді. Дмитро Тарасенко став навчатися на навідника артилерійського розрахунку сімдесятишестиміліметрової гармати. Пройшли десятиліття, але він і зараз без запинки називає свій підрозділ. Пам'ять про юність, опалену війною і болем, незнищенна.
А я был самый маленького роста. Уже меньше меня роста не было. Сколько классов? Я говорю, шесть классов образования. Хорошо, подходит. А ему нам было двенадцать человек, а нас тридцать стояло. Артиллерийский восьмидесятый противотанковый истребительный дивизион, семьдесят третьей стрелковой дивизии, пятьдесят седьмой армии, третий Украинский фронт.
Дмитро Тарасенко продовжує свою розповідь. Пройшов з боями всю Європу – Румунія, Болгарія, Чехословаччина, Угорщина, Югославія і Австрія. Оточення, поранені. Але все це буде набагато пізніше. А розпочалось все на безіменному навчальному полігоні. Згадує свої перші залікові стрільби. Вправного навідника помітили відразу.
Делают деревянный танк, фанеру оббили, как танк идет. Лошади запрягают, с километра длины цепь и тащат этот деревянный танк. А мне говорят так: вот если надо попасть в танк, надо брать упражнение ствол на один танк вперед.
Все ясно. Сзади стоят наш дивизион, солдаты стоят, это, вот, и офицеры много стоят на учебном поле. И тут команда. Лошадей тронули, танк мчится. Я вывожу ствол напротив, на один танк вперед примерно. А танк разлетелся в всю сторону.
Присутні офіцери зааплодували, сміються. У нас вже є свій навідник. Один постріл, одне влучення, одна смужка на погони. Гвардії єфрейтор Дмитро Тарасенко стає артилеристом. Це був поворотний момент. вісімнадцятирічний юнак ще навіть не здогадувався, що наступні тридцять років вогнева справа не відпустить його від себе. Але тоді не час було думати про далеке майбутнє. Наші війська йшли на захід. Дмитру Тарасенку довірили обслуговування сімдесятишестиміліметрової гармати ЗІС-три, яку пізніше небезпідставно називатимуть однією з кращих гармат Великої Вітчизняної війни. Воював і навчався одночасно. Минуло сімдесят років, а ветеран добре пам'ятає те, з чим доводилось воювати.
Осколочный — это бьет по пехоте, а фугасный бьет по укреплению, по дотам, по дзотам, по кирпичным домам, потому что сворачивая колпачок, он сразу взрывается, когда касается земли. А если колпачок не снимать, он пробьет стену, аж потом взрывается. В снаряде там целый миллион осколков. И когда он время, там через две секунды после вылета с ствола, через две секунды взрывается, и осколки окружают более двухсот метров и поражают всю пехоту.
Я запитав про ворогів. Ні, ветеранові не довелося бачити їх зблизька. З танками його підрозділ теж не зустрічався, не було таких завдань. Продовжує, зрештою артилерія і не передбачає тісного контакту з ворогом. Вже піхота, біжучи по зраненій землі після артпідготовки, робить свою важку солдатську роботу. Але про один епізод розповів докладно і не без гордості. Одного разу ледве не влучив у бронепоїзд. Це було в Угорщині. У невеличкому селі ворожий гарнізон не здавався. Захоплений полонений повідомив, оточені будуть триматися, бо чекають на прибуття бронепоїзда.
Когда узнали, что должен завтра, а тут завтра идти бронепоезд, На наше подразделение пришла заявка. Срочно примчаться в такой-то э, сектор, в такой квадрат. Помчались туда. Мы окопались, заняли позицию. Но командир взвода как-то немножко не рассчитал, где была железная дорога и где мы стояли. Выходит черная пантера, бронепоезд, и мчится до этого окружения. Я растерялся, никого не поднял, командира не поднял. Раз, зарядил бронебойный снаряд.
Прикрий недоліт. Снаряд вибухнув перед залізничним полотном. Заряджаючий кинувся за другим бронебійним снарядом, але вже було запізно. Ворожий бронепоїзд повільно покотився у зворотному напрямку в ліс. Дмитро Тарасенко усміхається. Може, так було і краще. Тим паче, що селище було відбито у ворога.
Вот так я упустил. И сейчас жалею, что <laughs> я его не, не уничтожил. А может быть и лучше. Ну, как-то получилось. А возможно, если он пошел бы, пехота вылезла с этих вагонов, как распространилась, и могла бы и нас накрыть тоже. Вот. А бронепоезд ушел задним ходом в лес.
Про своє поранення Дмитро Тарасенко розповідає з гордістю і болем водночас. Його дивізіон визволяв Австрію. Гордий від того, що своїми вмілими діями однією гарматою зупинив ворожу атаку, взяв командування на себе. Дивізіон займав по фронту шість кілометрів, і на одному фланзі ворог прорвав оборону. Так склалася ситуація, що гармата нашого героя на ділянці залишалася єдиною, готовою до бою.
Я один для них противник. Пехот, пехоту вырезали без одного выстрела. Я для них первое сопротивление. Что я делаю? Командир взвода сказал, а сам заряжающий подает, заряжай, подводит. Я подвожу примерно метров за, за пять под ноги. На нулевых установках панорамы, под ноги противнику, который иду. Сколько я выпустил, не знаю.
Ворожа атака захлинулася. Залягли. Але на горизонті з'явилася друга шеренга, а далі і третя. Наміри очевидні – знищити єдину гармату, яка продовжує стріляти. І знову команда «До бою!». Протягом двадцяти хвилин було випущено сімдесят сім снарядів.
Запала тиша. Обличчя заряджаючого не впізнати. Лише зараз починаєш розуміти, як же дзвенить у вухах. Здається, все. Відбили. Артилеристи знали, що на їх ділянці фронту засів снайпер. Але навіть артилерійським вогнем не змогли його поцілити. І він зробив свою чорну роботу, поранив навідника, і гармата залишилася, так би мовити, без очей.
Для этого гада одного я пожалел одного снаряда. А вдруг поднимется пехота, а мне пятнадцать осталось, что я буду делать? Надо экономить снаряды. И я пожалел одного снаряда на это.
На снайпера?
Да, на этого снайпера. Ну да, как-то приспособиться взять все на мушку. Я знал, что этого делать нельзя, но я пошел это щит, считай, чтобы взять его на мушку. А он опередил меня и попал по голове. Вот это было у меня ранение.
Артилерист-навідник Дмитро Тарасенко прийшов до тями години через півтори на купі стріляних гільз і ящиків від снарядів. Ліва рука не працює, голова скривавлена. Спочатку думав, що накрило міною, але то була куля, яка зрикошетила. Отримує новий наказ до медсанбату на перев'язку і потім на свою позицію.
Бери лошадь и езжай в медсанбат. Был два раза за эти пятнадцать дней, я был два раза в штабе дивизиона, знаю, где он располагается. Это километр пол, э, два от огневой позиции, в лесу стоял наш штаб. А орудие, а орудие четыре лошади тянут. А я говорю, лошадь не возьму. А если вам придется, говорю, уезжать, чем будете? Я же распорою, я пеший пойду. Карабин я взять не мог. Рука не есть. Мне подвязали под, под шею, рука здесь, одна рука. Я взял такую гранату эр сорок два, вот, порезала. Вот. И вот это все у меня, при мне мое оружие.
Знайшов сили. Дістався. Молодість взяла своє. Незважаючи на контузію, повернувся в стрій і продовжив воювати. І пройшов дорогами Західної Європи до Австрії, де й зустрів перемогу.
Став кавалером ордену Перемоги, ордену Слави, нагороджений медалями за мужність, за бойові заслуги, за звільнення Белграда. І це у неповні двадцять років. Повернувся на батьківщину, йому, як відміннику навчання, запропонували залишитися у армії. Не відмовився, бо вогневе ремесло встиг опанувати добре. І так ішов час. Загалом Дмитро Феофанович Тарасенко віддав армії тридцять три роки. Юність, овіяна вітром вогневим, стала справою всього життя. Ми потиснули руки. Я подякував за цікаву розповідь і побажав здоров'я. Допоміг йому одягнути пальто. Рука і досі болить, нагадує про фронтову молодість. Виходжу на поріг і думаю про себе. Але ж без тієї юності, опаленої війною, не було б і нашої. Цвяхи з таких людей кувати. Тому і прикро, коли стаєш свідком неповаги до ветеранів.
Государство за нам льготы, как инвалида войны, в городе проехать на маршрутку, деньга не плати. Шофера, хочешь ехать? Деньга плати. Деньга не платишь, с машины выходи, выходи. Проскочил на другую маршрутку, предъявил удостоверение инвалида войны. О, дорогой пан, мне сейчас рабочая перевозка, с машины выходи, выходи. Подыхайте ж побыстрее, инвалиды войны. Не беспокойте бизнесменов, за проезд заплати.
Хочеться вірити, що це скоріше виняток, а не правило. Адже історія мого героя не може залишати байдужим. Інакше, чого варті ми всі?
У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило б дожити до світлого дня перемоги. Все менше їх залишається в життєвому строю. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, Сни, чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія представила на восьмий міжнародний фестиваль кіно, теле і радіопрограм, присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні «Перемогли разом», передачу «Юність опалена війною, овіяна вітром вогневим». Автор і ведучий Олександр Молодцов, звукорежисер Олександр Касімцев.